Сурогатне материнство в Україні – це складний та важливий процес, який вимагає ретельного юридичного підходу. Сьогодні ми обговоримо ключові нюанси цього питання та визначимо, яку підтримку може надати юрист у всьому процесі сурогатного материнства. Сурогатне материнство в Україні є законною практикою, що регулюється законом. Здійснення цього процесу має свої обмеження та вимоги, які визначені законом про сурогатне материнство України. Основний процес сурогатного материнства включає в себе вибір сурогатної матері, підготовку до процедури, медичні етапи, вагітність та народження дитини. Кожен етап має свої власні виклики та потребує ретельного вивчення і підготовки. Етапи сурогатного материнства в Україні. Перше – це вибір надійного агентства з врахуванням юридичних аспектів та можливих ризиків. Друге – це складання угоди між майбутніми біологічними батьками та клінікою. Третім етапом є підбір сурогатної матері та складання угоди між біологічними батьками та сурогатною матір'ю, яка повинна чітко визначати права та обов'язки кожної сторони, умови винагороди, витрат та інші важливі деталі. Четвертим є комунікація юриста з клінікою та аналіз правових аспектів медичного процесу, враховуючи юридичні вимоги щодо використання технологій репродукції. Заключним та основним етапом є реєстрація та отримання свідоцтва народження дитини. Юрист забезпечує відповідність всіх документів законодавству та визначення батьківства, включаючи оформлення медичних висновків, довідок про сурогатне материнство, а також інших юридично значущих документів. Процедура реєстрації народження в ситуації сурогатного материнства в Україні є складною та вимагає уважного юридичного супроводу для забезпечення правової чистоти та безпеки всіх сторін, що беруть участь у цьому процесі. Юристи грають ключову роль у забезпеченні правової захищеності всіх учасників процесу та вирішення можливих конфліктів, забезпечуючи етичні та законні аспекти сурогатного материнства в Україні. Якщо вас цікавить тема сурогатного материнства і ви б хотіли отримати вичерпну консультацію з цього питання, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.